Віталій Баталій Шахів грає проти Інс... Якийсь. Іспанія рейтинг чотириста двадцять один. Ферзевий гамбіт. За чотири колись хочу піти. Не знаю тільки коли. Взагалі. А, він так пішов. Зараз, наприклад, піду. Можливо, буде помилкою віддавати просто так пішака. Ну, поки що так зіграю, хоча не знаю. Ну, я хочу спровокувати його, може він просто так не візьме просто. Щоб не... <clears throat> Хочу за лінію H все-таки мат йому поставити зараз. Швиденький. Не хочу по-хорошому. Ну візьми ти, ну йоп. Майо, майо. Не хочеш ти. Не хочеш ти. Чікс. Чікс, чікс, чікс. Може сюди поки що піти, я не знаю. Взяти пішаком. Хоча там еф шість якийсь є хід. Ну і що, б'ємо тут. Максимально намагаємось оце його заатакувати. Хоче він цього чи ні? Ну окей, шах. еф п'ять.
Якщо я піду еф шість, ти б'єш. Я б'ю, ти б'єш. Бо я просто відійду, ти з'їси. Я дам шах, ти відійдеш. Така якась тупенька позиція. Десь тут з'їси. Ой. Що за... Ще й шахом висить, якого пішачка не треба було віддавати. Знову я отримую велику перевагу, і я не можу дожати їх. Ну це якийсь бред просто. Однотуповий бред якийсь. Будемо відкривати гру. Якось. Знову десь я зараз щось підставлю. Ну я вже, в принципі, підставив. Те, що не треба було підставляти. Тут, мабуть, так треба грати, потім шах. Мат погрожу просто пішечку. Так, тоді візьму просто. Потім візьму тут, потім залечу сюди. Ні, він б'є чомусь. Що він хоче? Тут. Ну, зараз побачимо, що він хоче. Так, зараз. Може слона віддати, да? <clears throat> Ні, цю реалізував партію. Повезло. шістдесят два на п'ятдесят три блискучі ходи. Оце так, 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 так. Рубінштейн задоволений.
Можна було пішака з'їсти. Ну, я вже був націлений на жертву, тому мені було не до, не до пішака. Блискучий хід, тому що слон висить, ясно. Нам завжди, мабуть, вигідно його міняти, тому що в нас, в принципі, багато фігур активних на хороших полях, <clears throat> а в суперника ні. У суперника тільки кінь F шість, всі інші фігури якось по-туповатому трошки. Пасивненько тільки стоять. А, ну правильно, жэ п'ять був хід, щось я... Підставляється суперник під жэ п'ять туди. І відкривається гра. Ну і так, позиція хороша. Да. Ну, блискучі ходи, тому що слон висить постійно. А його брати його постійно не можна. Така штука. А тут я вже віддав важливого пішака, і тут суперник міг відбитися і перехопити ініціативу. Тому треба було слон еф п'ять зіграти. Ух, неприємний хід. Я думав, що він боявся цей хід, насправді не боявся. Ферзя треба брати чи коня, наприклад. Окей, ферзя. Тура еф вісім і навіть те, що ми з'їли туру, але по матеріалу тільки плюс один. Пішак, да, за якість суперника, але проблема в тім, що тепер вже його фігури активні. Дуже сильний слон білопольний, погрожує шах, кінь хороший тут, близько до атаки. А в мене атака захлебнулась. Ну, це якщо б суперник знайшов ці ходи. Але він дуже швидко грав, у нього дві хвилини, типа. Ну, не просто грають, як не знаю хто, а швидкі. Соніки, пана Соніки. Ну, тут уже погана позиція. Тому... Але я і тут випустив. Тура де два. Треба було подумати. Не було часу. Тут мат.